Бойовика Д Н Р засудили до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна за активну участь у збройному захопленні українських міст. Зловмисник – уродженець Харківщини, який перейшов на бік держави-агресорки ще до повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України.
Він вступив до незаконного збройного формування «Бригада Восток» навесні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши цинічний позивний «Фрідом». Бойовик пройшов по так званих кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї, брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту. За свої подвиги неодноразово був нагороджений окупантами. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року терорист зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил Р Ф і допомагає агресору штурмувати українські території, вбивати мирних жителів, знищувати інфраструктуру.